Механізм тут пошкоджен внаслідок детонації боєкомплекта. Можливо, тільки собі уявити, яке це бойове ураження було. Наскільки я знаю, даний танк був пошкоджений нашою авіацією, вертольотною частиною. Вот самое ценное здесь, это, вот, по сути дела, вот эта вот часть.
Нацгвардійці активно відновлюють пошкоджену техніку. Група евакуації розшукує та транспортує на збірні ремонтні пункти та підприємства деталі, агрегати озброєння, а іноді й вцілілі зразки радянської та російської бронетехніки.
Виникла проблема з запчастинами, тому що деякі зразки були ще радянського виробництва. Створена група евакуації пошкодженої та брошеної техніки Російської Федерації. Приблизно з липня група почала свою роботу на передових рубежах. Це група розвідки, використовує дрони для виявлення пошкодженої або техніки, яка кинута під час наступу наших військ. Работає потім група прикриття, видвигається особовий склад, де займається оборона, проводиться розмінування цієї техніки. І після цього заходить вже група евакуації, яка евакуює відповідну техніку, проводить загрузку на трали, і відповідно ці трали вже йдуть на заводи, де проводиться її відновлення. Було поставлено начальником управління завдання по комплектуванню танкового підрозділу третьої бригади. Група почала працювати з тяжелою технікою. Це танки. Спочатку її роботи було евакуйовано тринадцять одиниць техніки. Це танки Т вісімдесят, Т сімдесят два. Вчора ще одну одиницю ми евакуювали на завод з метою зняття гармати. Це вже чотирнадцята одиниця. Зараз ці машини відновлюються.
Покинута росіянами під час відступу бронетехніка вже воює проти них на сході, а деякі одиниці перетворилися на навчальну базу.
Деякі вже відновлені, вони вже виконують бойові завдання в третій бригаді в тому числі. А також в учебному центрі Нацгвардії теж наша машина, яку ми евакуювали під час наступальних дій.
Робота групи евакуації дуже складна та небезпечна. Раптовий обстріл чи мінні пастки – це буденність для бійців зведеного підрозділу.
Дуже часто зустрічається замінування всередині цієї техніки, це розтяжки, які вони встановлюють з гранатами еф один. О. Також є замінування біля техніки протитанковими мінами. Зустрічаються випадки, коли під міною ще заложений осколочно-фугасний снаряд. три-чотири кілометри доводиться ходити е, розміновувати дорогу, щоб цю, до цієї техніки добратися. У них є дуже небезпечні пластикові протитанкові міни. О, знаходив я їх завдяки е, залізному кільцю на підривачі. О, а так їх виявити, ну, нереально.
Направлення Сватова було бойове влучання в Б Т Р чотири Е та бойове влучання в броньований автомобіль «Варта». Дуже складна була там ситуація в зв'язку з тим, що техніка знаходилась постійно під обстрілом мінометним, артилерійським, тому працювати приходилось дуже швидко, не було асфальтованих доріг. Работать приходилось в багнюці майже по пояс, жидка маса. Дуже складна була евакуація, дуже складна. Однак було все завдання виконано без потерь.
Група евакуації працювала на півночі Харківщини, на Балаклійському, Ізюмському, Слов'янському напрямках тощо. Це дуже ризикована та виснажлива робота, яка потребує спеціальних навичок та техніки. А ще вона надзвичайно важлива для наближення нашої перемоги над російськими загарбниками.